Всім доброго дня! Хочу зробити таке невеличке відео про модернізацію нашого станочка. А точніше про модернізацію електрошафи. От і вся модернізація. Звідси все викинуто. Як муляжі залишилися ввідні автомати. А поставили ми частотничок на п'ять і п'ять кіловат на рідний двигун. Дуже нам його не вистачало. Різав я різьби тільки кратні кроку ходового гвинта. Різав їх з розмиканням маточної гайки. Це було дуже незручно, коли треба нарізати різьбу в упор. Особливо зараз нам треба буде різати дюймові різьби. Треба буде чотирнадцять ниток на дюйм нарізати. І з розмиканням маточної гайки ми це ніяк не зробили. Сьогодні я вже там робив, буде відео на каналі таку оправочку. Я вже різав з частотничком різьбу. Значить, по підключенню. Заходить у нас увід двісті двадцять вольт. Частотничок у нас двісті двадцять триста вісімдесят, але може працювати і на трикутнику, тобто двісті двадцять двісті двадцять. В даному випадку ми його підключили на триста вісімдесят, значить у нас світ, пон, після пона йде на частотничок. З частотничка виходить три провода на наш двигун. Скомутовано все зіркою на триста вісімдесят вольт, чотири і шість кіловата, тисяча чотириста двадцять п'ять обертів двигун. Значить, по настройках частотничка. Ввів всі параметри двигуна, увів потужність, увів оберти, ввів скільки ампер він бере. По налаштуваннях пуску і зупинки. Значить, у нас зараз стоїть розгін три секунди, зупинка півтори секунди. Зараз ще розкажу по, по ручці. Півтори секундочки зупинка. Ми його вимкнемо, щоб він нам не шумів. Е, значить, звідси у нас є така клемна колодка. Там по інструкції все підключається. Це е, іде вивід у нас на ручку вмикання, на аверс і на реверс. Значить, поначалу я взяв, зараз знайду від нього ще. Там взяв я джойстик. Просто думав, о, ось він. Такий джойстик. Я його вже трошки і переробив, думав його робити.
Такий джойстичок. Він з фіксацією. Я думав поставити його замість штатного перемикача цього. Але не, не вийшло. Не вийшло чому? Тому що в Совєтському Союзі не жаліли металу. І фіксація того джойстика не витримує ваги ручки. І вона просто вимикається. Під власною вагою падає і вимикається. Значить, перекомутував я тут, перепросив рідний перемикач, перекомутував тут ці всі клеми. Тепер все вмикається по штату, по заводу. Аверс, реверс, зупинка, фіксація від випадкового вмикання є. Так само можна і перемикати звідси. Така, таку сьогодні ми роботу виготовили. Немало, не багато. Більше половини дня програвся з налаштуваннями самого частотника. Але тепер можемо різати будь-які різьби, можемо регулювати оберти на ходу, можемо підстраювати. Я собі увімкнув тут, в принципі, одну швидкість. Це у нас виходить, значить, дев'ятсот обертів. Це якщо тут буде п'ятдесят герц, на шпінделі у нас буде дев'ятсот обертів. Але з цих дев'ятисот я можу зробити і чотириста, і двісті, і п'ятдесят, і сто. Так як хто знає, в один А шістсот шістнадцять ці коробки трошки шумноваті. Ну тут у нас коробка в гарному стані, в принципі, але деякі діапазони є, ну, дуже шумні. На них, напевно, саме більше на заводі працювали в три зміни. Я собі вибрав, оце в мене перший важіль на А, і тут у нас на дев'ятсот оборотів. Вона у нас тихенько робить. Ось це у нас виходить триста п'ятдесят п'ять обертів. Цей діапазон у нас дуже тихесенький. Ось номінал п'ятдесят герц, триста п'ятдесят п'ять обертів. Я рахую, що це він не дуже голосно працює. Ось таку роботу ми зробили. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте, будуть цікаві відео.